Пішохідний центр, площу Ринок і прилеглі до неї вулички закриють від машин. Планувалося, що вільно ходити пішки можна буде вже з 1 серпня, але зараз точної дати ніхто не називає. Наразі очікують на імпортні боларди, автоматичні стовпці, які не пускають авто.
Паркувальним раєм називають чиновники центр міста. Кажуть, безкоштовне паркування, тому автомобілів і купа. Тепер, мовляв, як у Європі, площу Ринок закриють для в'їзду автівок.
Заїзд регламентований в стару частину міста буде здійснюватися по трьох вулицях: по вулиці Памви Беринди, по вулиці Руській і зараз вибрано вулицю братів Рогатинців.
Дороги облаштують італійськими болардами, які реагують на спеціальні проксі-мітки. Їх встановлять на всі трамваї Львова. Проїхати зможуть ще автомобілі спецтранспорту. Також створять комп'ютерну базу приватних автівок, аби мешканці пішохідної зони змогли під'їхати до власної домівки, але без права паркування. Львів'яни не проти такого нововведення, але хвилює їх інше.
Дуже складно взагалі запаркуватися у Львові.
Потрібно вирішувати проблеми з паркомісцями. Якась парківка в центрі міста повинна бути.
Вулиця Валова – це єдине місце регульованого паркування в центрі Львова, але в планах зробити ще дві аналогічні паркозони. Це на територіях, які не входять до пішохідної зони – площа Міцкевича і район Вернісажу. Але цивілізоване паркування – це підземні і багаторівневі надземні паркінги.
Якщо інвестор вкладе гроші, а це капітальні гроші, в підземну парковку, мало хто туди поїде, коли є альтернатива – безплатне паркування на тротуарах, на газонах, на дитячих майданчиках, на пішохідних переходах. З цим треба боротися, і тоді інвестор прийде.
На проект місто виділило 480 тисяч гривень. Грошей вистачить лише на боларди. Паркування ж облаштують оператори, які виграють тендер. Іванна Кутнів, Юліана Казімова, Любомир Козак. Новини.